Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Я той самий хлопець, що знімав різні відеоролики на тему громадського транспорту в Україні і поза його межами, а також подорожував різними містами для того, щоб дослідити історію та розвиток трамваю, тролейбусів та навіть метро в містах України. 2021 рік для мене був дійсно класний, як для першого року каналу, і в мене були досить амбітні плани на 2022 рік. Зокрема, я планував поїхати в такі міста, як Краматорськ, Славянськ, Маріуполь і дослідити трамвайну та тролейбусну мережу там. Але, на жаль, 2022 року сталася війна, яка докорінно змінила життя наших громадян на до і після. Ті міста, в які я хотів приїхати, вже майже вщент зруйновані, і там вже, можна сказати, нічого знімати. І, чесно кажучи, 2022 рік був для нас дуже стресовий і справжнім роком випробувань. Я, чесно кажучи, намагався повернутися до зйомок на якусь альтернативну тематику, що не потребувала якихось вкладень та поїздок, бо розумію, що зараз дуже складно подорожувати, а тим паче знімати щось серйозне. Але, на жаль, в мене і по обставинам, і по бажанню нічого не виходило. І що можу сказати, 2022 рік нас трансформував дуже сильно, і це видно по настрою наших громадян в містах, в різному куточку країни. І мені дуже було приємно спостерігати те, що ми всі об'єдналися і стали по-справжньому однією великою родиною. Але ви не можете уявити собі, наскільки мене гризла совість через те, що я так просто взяв і, можна сказати, кинув свій канал. І мені постійно в думку приходили різні ідеї та різні напрацювання, які можна було напрацювати і реалізувати їх в майбутньому. Тому у 2023 році я повертаюся знову до цієї справи і буду намагатися також відновлювати потроху свою активність на цьому каналі. Окрім цього, проблемою для мене було те, що мені довелося покинути своє рідне місто, Харків, і довгий час я був на заході України. І вперше, що мені потрібно було зробити, це зібрати докупи всі свої студійні речі, тому що частину чого я залишив в Харкові, частину я взяв з собою, свої, так сказати, найдорожче, найрідніше, свою камеру. Ось, і для того, щоб почати знову знімати, доведеться знайти час для того, щоб зібрати все це докупи. Ось, зміни є, і перша зміна, як вже помітили, те, що я перейшов на українську мову. Для цього теж мені знадобився час, тому що до цього часу я спілкувався російською, я був в російськомовному середовищі, і переходити було досить так і незвично для мене з першого разу, але через так місяць-два я вже зміг вільно говорити. І відповідно для того, щоб знімати контент українською, мені було потрібно трошечки часу для того, щоб повністю перейти і розмовляти вільно. У 2023 Моїм головним завданням буде з'ясувати, як саме працює український електротранспорт під час війни, які загрози та виклики стоять зараз перед українськими транспортниками, і яку допомогу нам, містам, надають західні країни-партнери, а також чи очікувати нам реалізації проєктів та якихось нововведень в українському електротранспорті. Я дуже сподіваюся, що 2023 рік стане для нас переможним в усіх сенсах цього слова. Ми всі повернемося додому, а потім поїдемо досліджувати кримський тролейбус від Сімферополя до Ялти. <laughs> Ну, я особисто на це дуже сподіваюся, як на мене. Давненько я там не був. Якщо ви новенькі на цьому каналі, то ласкаво просимо. Тут я розповідаю про український електротранспорт і його розвиток. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал для того, щоб не пропустити мої нові відео. А також пишіть в коментарях відео, на яку тематику ви хочете побачити перш за все на цьому каналі, які вам цікаві. З вами Макс і до зустрічі!